Заперечувала збройну агресію РФ проти України. За матеріалами СБУ засудили чернівчанку. Служба безпеки у Чернівецькій області викрила жительку Чернівців, яка публічно поширювала антиукраїнський контент у забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники». Зловмисницею виявилась 54-річна уродженка Росії, яка вже тривалий час проживає на Буковині і є громадянкою України. Фігурантка була не просто звичайним користувачем забороненої соцмережі, а учасницею ворожих спільнот, створених пропагандистами з РФ та терористичних організацій ДНР і ЛНР.
Після повномасштабного вторгнення РФ на територію України зловмисниця почала активно ставити вподобайки ворожим дописам і поширювати кремлівські наративи, підтримуючи загарбницьку політику держави-агресора. Зокрема, у розміщених в її акаунті фейкових публікаціях йшлося, що евакуацію з Маріуполя буцімто проводили виключно російські війська, а українські обстрілювали цивільних. Окрім того, любителька русского мира поширювала відео із зображенням президента Росії Путіна та кадрами ядерного вибуху, в якому кремлівські агітатори погрожують, що відплата неминуча. Під час обшуку, проведеного за місцем проживання фігурантки, оперативники та слідчі СБУ вилучили докази протиправної діяльності, а Глибоцький районний суд визнав надані докази беззаперечними.